Друзі, всім добраночку! Дуже символічна пісня зрання. Так, я зараз швидко п'ю каву, розтяжка і збираюся на причастя. На перше причастя Левчика. Сподіваюсь, там знімати можна. Це в Софії Київській. Ми там його крестили. Один раз вже приходили на причастя, але ми пішли погуляти і пропустили. А сьогодні заздалегідь поїдемо, ну і Левчик вже доросліше. Так, друзі, я готова. Скромно і зі смаком. Зараз ще в машині зроблю собі якесь комерційне <laughs> обличчя. І все вам покажу. Я люблю дуже відвідувати храми, церкви. Я в інтерв'ю Аліні Доротюк розповідала, що для мене це в першу чергу пам'ятки архітектури з величезним культурним мистецьким спадком. От так. Друзі, пусті дороги у неділю. Ми за 8 хвилин просто ракетою домчали. Ще попередила наших друзів, що ми запізнюємося, але їх ще нема. Левчик, прокидайся. Зараз ти зірковий час. Боже, а що на тобі таке одягнено? О. <laughs> У Левчика вже була перша стрижка. У відомого hair майстра, точніше майстрині. Левчик, Левчуся, прокидайся. В тебе же розмір ноги? Який? 20? 23-й. Левчик. Левчик, привітайся зі своїми фанами. <laughs> От тільки прокинувся, да? Я теж вранці так виглядаю. Ой, я обожнюю Київ недільного ранку. Тільки-тільки прокидається. Є люди. Літня тераса Тре Софі. І ми заходимо в церкву на території трапезну Софії Київської через... Тут є службовий вхід і... Ну і для вірян. Так, ми на території. Це музейний комплекс Софія Київська. Графіня. Мама року.
Мама року мене зробила без суми. Давайте ви зайдете зараз, а я пофарбуюся. Я взяла з собою парфуми.
Да ви так прекрасно виглядаєте, natural. Ваші люблять за вашу природність. <laughs> І завжди зроблять комплімент. Ми ж на контрасті. Я жаба, ти. Ти принцеса. В нашому суспільстві мами, особливо які народжують після 40, ну, ті, хто вважає тебе йобнутою, вони це не пишуть. О, всі наші. А пан історик там? Десь він сказав, що зайшов. Ой, я хочу вам...
Перед вами двох, тому що я йобнута. Що ще на території Софії під зинами ви хотіли сказати?
А це музей.
За токсичний ранок. Я рада вас бачити.
Це туї чи що це? Це що? Динь.
Вони зайшли до церкви, тим часом мама Левчика. Я насолоджуюсь, в принципі, тихим, бадьорим ранком під дзвонами Софії. Вот. І швиденько роблю собі мейкап. Ось те, що в мене під рукою із косметики. Так, це кісточка для того, щоб наносити розсипну пудру. Ну, це мені досталося в подарунок. Ланкома, в принципі, це Сефора. Зараз я страждаю від того, що не можу поповнювати запаси Сефора, і страждаю з Ланкомом. <laughs> Так, це Шарлотт Тілбері хайлайтери. Ну, більше цінного в ньому, що тут класне зеркало, як я кажу, взагалі можна себе побачити в повний зріст. От. Велике таке. Далі, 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 далі. Ще ось такий контурінг. Ну, тому що ці хайлайтери, вони не такі насичені, а контурінг, от він там вилиці може зробити, там ще щось підкреслити. І, в принципі, можна повністю зробити мейкап однією такою палеткою, використовуючи, хто такі от рижулі, шатенки, можна використовувати просто це як тіні для брів, щоб зробити більш насиченими. В общем, можна обійтись одною палеткою. Далі. Туш. Туш, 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 мак. Ну, тут сьогодні мак, а там у мене їх дві чи три, але ж вони пересихають. Це завжди шкода, тому я їх роздарюю. Тому що мені також дарять, це, ну, це все подарунки, я не купувала. Потім оце, щоб бріви розчісувати. Ну, мені дуже подобається. Я раніше сміялася, що гель для бровей, а воно дійсно якби піднімає обличчя. І така Заховайка. От. Ой. Тинц. Так, зараз буде макіяж хвилинка. Так. О, ідуть.
Дай нам, будь ласка, цю качці.
Хвилинку. Я тобі вріз роблю в твій влог. Макіяж графіня називається.
Добре.
От сюди пересипаю.
Така абсолютно пудра, Лора Мерсьє чи що?
Ні, це Ланкоме. Немає Сефора. Переживаємо розлуку з Сефорою з Ланкомом.
Ти бачиш? Там Давчик просто влаштував вже дискотеку.
В смысле, а?
Їм весело, йому Ігоря побачив і давай там. Вже, там якась почалася проповідь. Зараз.
А що за батюшка?
Всі наші. Ну, той, який був такий.
Іван есть?
Я ще не побачила. А ми просто зайшли і сіли.
Всі наші, що всі наші, це ж церква, які ми хрестились.
От той був який такий постарший, в окулярах.
Дорослий такий більш.
Куди підеш? Ніхто не хоче.
І секретний інгредієнт будь-якого макіяжу. Там квіти. Завжди є такий набір. Ось тут ще є блиск. Це вже парфюмерний гардероб. Ну, я б брала якусь просто нюдову, там чи оцю шанельку, тому що ця Шарлотта, вона така насичена. Оце класний Сефора блиск, він іде з перцем. Ну, і ця Артеко, вона така більш стійка. Ну, і така вже виразніший колір. Зараз подумаю, що це буде. Взагалі помада відбувається у мене за кермом, <laughs> коли я вже сідаю. Тому що вона ж з'їдається, її треба освіжати, відновлювати. Тому може бути відновлення кожен раз різне, під настрій і залежно від доби, часу, коли це відбувається. Зранку отакий нюдік, а до вечора вже свіжість треба підкреслювати більш насиченими тонами. Це Шанель. Існують помади і блиски, а є Шанель. Якби зараз виглянуло сонечко, то діамантом би засяяв рот.
А де Левчик? А де Левчик? А де Левчик?
Сьогодні ми з вами знаходимося на території, де відбувалася, творилась, а інколи і витворялась наша з вами спільна історія. Святиня храм Софії Київської. Ми сьогодні з вами відвідали богослужіння, ну, майже літургію, але сьогодні ми побачимо з вами, по-перше, дзвіницю гетьмана Мазепи, тому що Мазепа був меценатом. Вкажіть, будь ласка, на орлів, яких досі хтось лякає, і наші декомунізатори деякі, які не отримали освіти, не знають про те, що це орли не пов'язані з Московською Федерацією, а орли пов'язані з Візантією, тому що за положенням Свята Софія була якою Софією? Омаж на що? На Софію де?
В Візантії.
Молодці! А як зараз Візантія називається?
Стамбул.
Молодці! А столиця, як раніше називався Стамбул?
Константинополь.
О, але тепер правильніше, тому 9 сьогодні.
В сенсі не поняла.
Тому що країна Візантія, а теперішня країна Туреччина, а Стамбул – це Константинополь. Ви переплутали столицю з країною.
Добре.
Трошки душно вже стало, правда.
Да, все. Давайте підемо снідати.
Тому, щоб не було так душно, картка, посилання в описі.
Добре. От відчуваю таке, знаєш, очищення. Рожеві окуляри так пасують тобі. Нічого не чутно? Ігорюнчик, ну що, які новини у вас?
Новини? Ніяких. Працюємо, відпочиваємо, намагаємося якісно, тому що хтось із моїх найближчих знайомих завершив навчання на магістратурі і порадив мені, з точки зору її величності психеї, психології, відпочивати якісно, а не скролити стрічку і не дивитися рілси Тіни Кароль.
Угу. Угу. І ти це робиш?
Я намагаюся це робити.
І як тобі враження?
Ой, ну знаєте, от я зрозумів, коли стояв на цій службі, що мені так важко зосередитися стало. Ну, тобто я намагаюся Вдуматися про те, про що говорить священник, якби чую і так далі, і розглядаю щось, починаю розглядати там ікони і так далі.
Угу.
Але це дійсно що важко. Я зрозумів, що ми втрачаємо концентрацію із цим всім штучним кліпальним мисленням. Якщо мені важко зосередитися, то дітям, які умовно там в цьому виросли всі, які не мають там цікавості ще сформованої до життя, це буде дуже важко. Тому треба дійсно, що себе якось не те, що обмежувати, але обмовляти. Тому що я сидів і думав, у мене рука до телефону потягнулася автоматично, хоча мені там нічого не було потрібно. І не те, що не було б цікаво. Тобто це просто звичка, яка чомусь активно впряглася в нашу пам'ять. Напевно, що коли ми скролимо, ми забуваємося про те, що відбувається навколо. І от я зрозумів, що треба гуляти без телефону, зосередити, розглядати. От я раніше не розумів, як ви розповідали, що йдеш по парку, дивишся, ну, для мене дерево і дерево, що на нього дивитися? Для хлопчика, який виріс на березі моря, я зрозумів, що на воду я можу дивитися. Це дійсно що заспокоює. Тому став ходити на Дніпро, дивитися, як воно там колихається.
Ми знову сьогодні прийшли в T.c.Pizza, тому що тут перевірені страви, смачні сніданки. Це от дворик. Зараз, зараз, Левчик, Левчик, обережно.
Це частина композиції. Ні, ну да. Крок мадам, звісно, серйозно.
Пішли мити руки. Нас нагодують
Ми ж в церкві були, після чого вони миють руки?
після гальки
А, я думав, після хреста, якого цілував.
руками.
Всім.
А я думаю, що ми зробили самий вірний вибір. Чик-чик. Великий сніданок з куркою, крок мадам і солодкі сирники. І хлібчик Левчику. Смачного всім! Є час розкидати каміння, час збирати каміння, і є час їсти деруни.
Дякую вам.
Так, Левчик? Тому що на повітрі свіжому. Ай.
Ой, а можна ще водички? Так, ага, дякую.
Можете прибрати цього помідора?
Боже, жаба.
Її Леру.
Я скажу, що треба було мені поїсти просто.
Дякую.
Наверху.
Ну всім косяк роздати.
Гриби.
25 років. Левчик, обережно. Ремчик, ми про тебе добре думаємо.
Олександра воює з крок мадам.
Я просто щось не очікувала, якщо чесно.
Дві жінки не можуть примиритись.
Що така мадам?
Мадам якась щось.
Треба брати месьє.
Да, треба було. Мадам щось якась, да, не маленька вийшла.
Розмір.
Будь позитивна, мадам.
Да-да.
Да, якщо хтось хоче спробувати, пригощайтесь.
Боже, який соус смачний.
Давайте я вам так от.
Левчик, крок, мадам.
Без жидкого желтка.
Желтка. Давайте, да, заберемо.
У нас є білок.
Угу.
Білий шум, білий шум, білий шум.
2-3 роки тому, що я таке побачу, що я буду снідати після причастя,
А на 3 роки, Левчик, ти повинен...
Це теж так.
і українська Мадонна буде тримати свого младенця.
А ти бачила, бачив, як її вітали в церкві?
Да.
Да.
Всі ж ми фани, фани.
Зірка.
Так, друзі, на сьогодні це все. Дякую, що провели з нами час. Зустрічайтеся, спілкуйтеся.
Я хочу додому заїхати переодягнутися.
Відволікайтесь від своїх телефонів, гаджетів і від каналу Невгамовна Монро, тому що навіть ця позитивна інформація має бути дозована в вашому житті. Що
Я не уявляю, Арюнчик, твоє сімейне життя. Ну, я своє слабо уявляю.
моє сімейне життя, я
Але я уявляю це. Про що ти розмовляєш зі своїми дамами, да, серця?
панянками, я про себе.
Про все. А що ти розповідаєш? От як ти себе презентуєш?
Я публічний інтелектуал.
Ти так і кажеш?
Та ні.
Ні, а як ти кажеш?
Вони самі це розуміють.
Ну це ж, ну.
Жартую. Ні, ну як, ми розмовляємо про якісь спільні інтереси, я завжди розумію, я можу підтримати будь-яку тему. Від футболу до ранніх робіт Мікеланджело.
Угу.
Ну, тобто, дивлячись, який співрозмовник, чи цікавий він мені.
А щось простіше.
Простіше про життя, про те, як переживають війну, про те, як реагують на те, що відбувається. Мені це важливо, це такий індикатор розуміння контексту, в якому ми живемо. Тому що люди іноді...
Боже, я б вже пішла би, сказала, ой, я в туалет здриснула б. <laughs> Потім написала смс, мене живіт скрутило. <laughs>
СМС, іменно, СМС.
Наше. В Вайбері.
Ой.
Все, друзі, дякую. До речі, про що ви розмовляєте от на першому побаченні? От ви зустрічаєтесь з людиною, ну от як?
Ну, у вас є якісь запитання, ви розумієте відразу, що у вас є, умовно, там спільних якихось там дотиків.
Угу.
Дивлячись, яка ваша мета вашого побачення. Якщо мета, умовно кажучи, щоб це побачення було максимум третім, то зрозуміло, ну, якби, глибину не копаємо.
В сенсі максимум третьому.
Ну, в сенсі, ти розумієш, ти хочеш просто провести час, якби домогтись.
Ну, от що в твоєму розумінні провести час просто?
Ваш канал дивиться моя мама.
Ну, мама в курсі.
Як <laughs> я проводжу час?
Я впевнена твоїх вподобань, і батьки зазвичай відчувають, по-перше, що відбувається з їх дітьми, а по-друге, що вони роблять. Ну, батьки все про нас знають, повір. Просто вони цю інформацію, ну, не обробляють.
Вони виховані люди.
Не обробляють.
Не озвучують мені.
Ну, вони просто вони її витісняють, зрозумів? Але вона розуміє потреби твої, тебе знає. І попри там якусь суб'єктивну думку, все одно от в неї є відчуття, там, коли тобі погано, коли тобі добре, що ти хочеш.
Так, да. Що в мене поганий настрій, що мені не треба дзвонити, запитувати щось.
Ну вот, да. Ну вот, тому, мама, ну давайте.
Ні, та як побачення? Побачення проходять, я не знаю, я однолюб.
Зрозуміла. З собою. На балконі.
З собою.
Із кліпом Тіни Кароль.
Так.
Все, друзі, пишіть в коментарях, я або про що?
Який ваш улюблений кліп Тіни Кароль?
Теж пишіть. Про що ви розмовляєте? От ви на першому побаченні. От зустрічаєтесь. От як ви починаєте це побачення? Привіт, там я, Ігор.
Чи оновив свої дані?
В смислі, от як ви починаєте? Да запитаю підписників, ви взагалі ходите на побачення, так?
А я ж питаю.
Як ви починаєте?
Зумі тільки побачив.
Я ж питала у тих, хто вже був на побаченні, про що розмовляє. Можливо, зараз в пошуках.
Пошуках, якщо ви в пошуках побачите,
То побачимось.
От, побачимо.
то побачимось.
Графіня завжди вміє поставити крапку, <laughs> коли ми...
Хочемо багато крапок в своєму житті. Чому ти цілуєш мене крапками?
Ага.
Писав Василь Симоненко. Що пише вам, ваш коханець?
Ви ж коханка.
Так.
Все, пока.
Цілую з першого рядка, бо до останнього дотерпи дуже скучно.
Достатньо, дякуємо. <laughs>